Досить часто, в тому числі і під час останнього саміту НАТО, дату завершення, ну принаймні цього етапу війни, часто пов'язують з американськими виборами, які відбудуться восени 24-го року. Мовляв, у зв'язку з можливою зміною влади у США підтримка України різко зміниться. Але питання тут навіть не в тому, що республіканці менш схильні підтримувати Україну, а в тому, що Байдену під час виборів, під час його виборів потрібна буде перемога. Війна в Україні буде одним із ключових питань під час виборчої кампанії. І Байдену потрібно буде розповісти виборцям, що військова і фінансова допомога Україні була недаремною. Тому якраз і очікується, що під вибори, тобто, умовно кажучи, під літо наступного року, буде досягнуто якийсь важливий етап, який можна буде подати як перемогу. Звісно, для нас перемога – це повернення в кордони 91-го року. І хотілося б, щоб це настало якнайшвидше. Можливо, навіть під американські вибори або через рік, як сказав Зеленський під час спільної прес-конференції з Байденом. Але в будь-якому разі уявлення про війну і мир і місце України в світі дуже сильно зміниться до літа наступного року.